Яна Хоменко. Біжи, Форесте, біжи. Біжи, Форесте, біжи – це пригодницька повість української письменниці Яни Хоменко, що переносить читача у казковий ліс, де життя звірів таке схоже на життя звичайних людей. Вони будують стосунки з рідними й однолітками, сваряться й миряться, розважаються і втрапляють у халепи. Найшвидший у лісі горностай, розумна мишка та буркотливе пташеня – що між ними спільного? Чи можуть вони зберегти свою неочікувану дружбу, врятувати рідний ліс і вибороти право бути собою? Найшвидший боягуз. Мої батьки, скільки я їх пам'ятаю, завжди були сміливі. Більше того, вони найспритніші мисливці в нашому лісі. Проте одного дня мама з татом загадково зникли на полювання. Ішли, йшли сусідньою стежкою і раптом щезли. Ми з дядечком шукали їх до пізньої ночі, але все було марно. Дядечко Гроник запевнив, що батьки обов'язково повернуться, а до того часу він дбатиме про мене. Я повірив, бо він завжди приходив вчасно і виконував свої обіцянки. Так ми і жили. Дядечко старанно вчив мене полювати. Він повторював кожнісінького дня: будь швидкий, як вітер, непомітний, як повітря, і сміливий, як я. Себто він, мій дядечко Гроник. Я дуже старався стати ідеальним мисливцем, бо ж саме про це мріяв мій батько. Бігав, наче вітер, та все ж залишалася одна проблема, до того ж чимала. Річ у тім, що я завжди відпускав свою здобич, впевнено вистежував, блисковично наздоганяв і в останній момент просто відпускав її. Дядечко сердився, інші горностаї дражнили слабаком, а я нічого не міг із собою вдіяти. Колись я впіймав маленького кроленятко. Воно плакало і просилося до мами, тож я швиденько відніс малюка назад до його мами. Я радів, що мої родичі цього не бачили, бо вони б реготали з мене. Який я хижак після такого. Одного дня я в черговий раз тренувався, саме робив розминку, присідання й махи лапками, коли з-поза кущів вийшла дика кішка Іскра. Її руда шерсть виблискувала вогнем під сонячними променями. Вона вишкірила свої гострющі зуби і промурчала. Привіт, маленький Форесте, боягузику. Збираєшся на полювання? Я мовчав і перейшов до присідань. Дядечко вчив мене не розмовляти з підозрілими тваринами. Але Іскра продовжила. Підслухала сьогодні в лісника, що цього року мишей стало менше. Вони наїлися гидкої отрути на полях, тому на всіх здобичі не вистачить. Нам вистачить. Дядечко Гроник став між мною і кішкою, задерши носа. Горностаї швидкі, як вітер. Ми найкращі мисливці в цьому лісі. Іскра подивилася на мене і пирснула. А хто? Оцей боягуз, який мишу в лапи боїться взяти.
Ха-ха-ха. Я насупився, але кішка від цього розсміялася ще голосніше і зникла в кущах. Дядечко поплескав мене по плечу. Не слухай, що вона тут базікає. Я ще не бачив таких швидких лап, як у тебе. Ти маєш стати великим мисливцем. Почнемо. Кроком руш, раз, два. І ми вирушили в гущавину лісу. Ледь не відразу я помітив маленьку мишку. Вона спокійно мугикала пісеньку і поралася в траві, уважно роздивляючись якусь мураху крізь великі окуляри. Не зволікаючи ні секунди, ми з дядечком рвонули вперед, як дві нестримні блискавки. Та раптом із кущів вистрибнула та сама капосна кішка Іскра, перегородивши нам дорогу, і прошипіла, що вона першою добереться до мишки. Ага, де там? Я рвонув так, що шишка з-під моїх лап полетіла прямісінько в носа нахабній кішці. І от біжу я, за мною дядечко, за ним Іскра. А що мишка? Вона заклякла, відкривши ротика, і не могла поворухнутися з переляку. І тут шпорть! Іскра штовхнула дядечка Гроника, і той упав. Тепер ми удвох з кішкою бігли ніс в ніс, вуха у вуха. Ще мить і стрибок. На щастя, я перший. Мишка опинилася в моїх лапах. Вона заплющила очі й тремтіла, як павутинка на протязі. Іскра розізлилася і зашипіла. А ну зараз же віддай її мені, боягузику. Тільки не впусти здобич, Форесте. Це кричав мій дядечко Гроник, підводячись із землі і обтрушуючись від бруду. Я кивнув дядечкові й чкурнув геть. Я ніс свою маленьку здобич, а вона все тремтіла і жалібно пищала. Ну, все, біжи собі. Я відпустив налякану мишку в безпечному місці, вибачившись перед нею за те, що страшенно її налякав. Але, гадаю, бідолашна не почула моїх вибачень, прожогом кинувшись навтьоки. Так я знову не став видатним мисливцем і тому не хотів повертатися додому. Іскра й далі дражнитиме мене боягузом, дядечко розчаровано похитає головою, а хуліган Жорник разом з іншими горностаями, своїми посіпаками, ще раз посміється з мене. Настрій мені покращувало лише те, що мишка жива-здорова, хоч я знову невдаха. І з цими думками я вирішив заночувати десь у лісі, щоб не повертатися додому. Мені було соромно потрапити комусь на очі. Знаєте, спати під зовсім відкритим небом не так вже й весело. Холодно, вогко і страшно, до того ж самотньо. Гадки не маю, як довго я просидів на покинутій галявині, сам самісінький. Та ніч ставала все чорнішою і прохолоднішою. Мені так хотілося потеревенити з кимось, що я заговорив до пенька, уявляючи його стареньким дідусем. І який я після цього горностай, і що скажуть батьки, коли нарешті повернуться, а всі у лісі базікатимуть, що їхній син відомий боягуз. Зате швидкий, найшвидший боягуз. Я тяжко зітхнув і почув, як поблизу тріснула гілочка. Навкруги темнота, Тоненький місяць ледве пробиває крізь крони дерев. Я сам однісінький. Десь далеко пугукає сова, пищать кажани. Красиво, нема питань. Але ж страшно. Я зіщулився і пошепки продовжив жалітися пеньку. Та я точно боягуз. Ні, ти рятівник. З переляку я аж підскочив і ледь не відірвав собі хвоста, якого саме обійняв, щоб зігрітися. Почувши ці слова, спочатку я був подумав, що сплю, і що це в моєму сні говорить пеньок. Чого ж у нього такий писклявий голос? Розгадка не забарилася. З кущика, що ріс зовсім поряд, вийшло малесеньке і дивне створіння. Своїм гострим зором я розгледів у нього на голові горіхову шкаралупку замість шолома, а замість щита була ще одна шкаралупка, але вже кокосова. Ти сьогодні мене врятував. Я мишка Піксі. Вона намагалася голосно кричати, ніби думала, що я її не почую, бо вона маленька. Та не кричи так, я ж поряд стою. Мишка хіхікнула. Мені в шоломі погано чутно, але ж ти небезпечний хижак, тому я поки побуду в амуніції. Ваму чому? В захисті, коротше. Піксі постукала себе по шоломі. А чого ти прийшла? Я роздивлявся, як вправно їй удалося вирізьбити собі шолом, і нахилився трохи ближче. Проте Піксі миттю штрикнула мене в носа зубочисткою. Ай, та я тільки хотів роздивитися твого шолома. Вибач, злякалася. Піксі зніяковіла. Та ясно. Довелося потерти постраждалого носа лапкою. Я прийшла сказати, що всі горностаї шукають тебе, прочісують ліс, не сплять. Тому ніхто з наших не може вийти з дому. Небезпечно. Вона багатозначно кивнула, округливши очі. Миші сидять по норах, як кажуть. У багатьох моїх друзів їжа закінчується, тому краще тобі вже знайтися. Нарешті. Я зітхнув. Мені соромно повертатися. Я точно боягуз. Боягуз? Та ти сміливий. Ти врятував мене від цієї капосної кішки, ну і від дядечка свого теж. Справжній герой, тільки якийсь сумний герой. Нащо бути героєм, якщо ти зовсім самотній? Горностаї разом з іншими хижаками вважають мене боягузом, а всі інші просто бояться. Батькам буде соромно за мене, коли вони повернуться одного дня. Я мало не заплакав, так шкода мені стало самого себе. Мишка потупцяла на місці і пильно на мене глянула. Вона зблизька роздивлялася мої кігті, потім намагалася побачити, наскільки гострі в мене зуби. Відійшла подалі і нарешті подивилася в мої очі. Кілька секунд сіренька дивилася мені в вічі, навіть не кліпаючи. І, певно, щось важливе для себе таки розгледіла, бо за мить вона набрала повні груди повітря і пропищала. Ти найдивніший горностай з усіх, яких я знаю. Але ти мені подобаєшся.
Будемо друзями, і тихенько додала: тоді ти вже не будеш таким самотнім. Я ж рота роззявив. Горностай і мишка, друзі. Але Піксі вже зняла саморобного шолома, відклала щита і зубочистку і протягла мені лапку для дружнього потиску. У ту мить я подумав, що найсміливіша в лісі саме ця маленька мишка. Вона пригостила мене горішком, що було дуже хорошою ідеєю, бо я давно нічого не їв. Одним словом, не подруга, а скарб. Я чула, тебе кличуть Форестом. Їй богу, дивне ім'я, але нічого, буває, тобі навіть пасує. Піксі захихотіла, і її сміх був схожий на веселу пісню. Я теж засміявся, намагаючись не думати про те, що сказали б Жорін та його посіпаки, дізнавшись про мою дружбу з мишкою. Я зовсім не думав, що всім скоро нам доведеться випробувати свою сміливість і рятувати рідний ліс. Але це вже історія з іншого слоїка.